5 травня Агенцією розвитку Радехівщини було проведено круглий стіл з метою обміну досвідом у питанні реформи децентралізації та утворення об'єднаних територіальних громад. У порядку денному круглого столу було заплановано виступи керівників та тренерів проекту «Планування соціально-економічного розвитку об'єднаних територіальних громад. Запорука благополуччя громади». Саме у рамках цього проекту і вдалося створити дискусійний майданчик для обговорення питань децентралізації у нашому районі.
До круглого столу із питань реформи децентралізації, що уже до кінця цього року має бути реалізована по усій Україні, долучилися голови району та міста, керівники державних відділів, громадські активісти.
Сьогодні у нас відбувається захід «Круглий стіл» щодо обміну досвідом з представниками Маловисківської об'єднаної територіальної громади Кіровоградської області. Це єдина громада в Маловисківському районі, яка на даному етапі об'єдналася. Цей захід відбувається в рамках проекту «Планування соціально-економічного розвитку об'єднаних територіальних громад. Запорука благополуччя громади». Він адмініструється Центром жіночої перспективи і фінансується Європейським Союзом. Ми взяли участь у конкурсі, який оголосила Європейська комісія, і на даному етапі реалізовуємо цей проект. Кінцевою метою нашого проекту є розробка двох планів соціально-економічного розвитку майбутніх Радехівської і Лопатинської об'єднаної територіальної громади.
Також метою проекту є мобілізувати роботу над об'єднанням населених пунктів Радехівського району на даному етапі впровадження реформи.
Ну, мета цього проекту загалом була розробка соціально-економічних планів об'єднаних територіальних громад, але так як в зв'язку з тим, що на території Радехівщини процес об'єднання дуже загальмувався, скажімо так, і згідно плану, який був прийнятий в жовтні обласною радою, має бути дві об'єднані територіальні громади. І вже реалізуючи проект, ми спілкувалися з представниками майбутньої Лопатинської громади, представниками Радехівської громади, то можна сказати, що в Лопатині процес йде набагато швидше, тому що, наприклад, з 12 сільських рад на даний час вже десь 5 сільських рад вже підтвердили свою готовність об'єднання з селищем Лопатин в рамках об'єднаної територіальної громади Лопатинської. Щодо Радехівщини, то тут якби Радехівської планованої громади, тут ситуація складніша, тому що ті громади, які мають війти в склад об'єднаної Радехівської територіальної громади, вони якби вичікують, ну і сама міська рада також наразі така зайняла вичікувальну позицію. Тобто на даний час ми маємо трошки таку паузу в цьому всьому процесі, але цей захід, який відбувається сьогодні, я думаю, він якби трошки може сколихне ситуацію, тому що людина, яка зараз виступає, Леонід Жовтило, він є керівником також громадської організації, і в їхньому місті Мала Виска, яке, по суті, дуже подібне до міста Радехів, вже Ще в 2015 році була створена об'єднана територіальна громада.
На важливості проведення таких відкритих обговорень наголосив голова Радехівської РДА Тарас Калита.
І ми хочемо, щоб та плідна наша праця десь відобразилася в майбутньому в створенні двох самодостатніх великих громад, які вже обласна рада в перспективному плані визначила, це Радехівська і Лопатинська. І щоб в майбутньому десь, знаєте, ми не стикалися з такими навіть помилками, як, напевно, розпочинала свою діяльність територіальна громада в Кіровоградській області. Це дуже приємно, що десь, знаєте, ми можемо вже вчитися і на чужих помилках, напевно, трошки, на досвіді тих людей, які почали цю роботу. І дуже приємно, що громадська організація Агенції розвитку Радехівщини долучається до цього процесу.
Одним із експертів круглого столу став керівник фонду розвитку ініціатив громад із міста Мала Виска Кіровоградської області Леонід Жовтило.
На сьогоднішній день нашій Маловисківській громаді вже практично 2 роки. Маємо успіхи, але ж і в зв'язку з тим, що маємо дії, то маємо і певні проблеми. Але те, що на сьогоднішній день громада має ресурс, який дозволяє реалізовувати програми соціально-економічного розвитку, це однозначно він збільшився практично втричі в громаді. По-друге, громадська активність починає зростати також. Ми намагаємося знайти нові форми роботи, які до того часу не використовувалися в міській раді, які б сприяли, по-перше, збільшенню вже внутрішнього ресурсу громади, а по-друге, знову ж таки, і збільшенню тієї самої активності громадян. Це такі, як, наприклад, там, зелений туризм, який у нас не розвивався, зараз ми намагаємося розвити. Це, наприклад, той самий кооперативний рух в селах громади, які об'єдналися навколо нашого міста, районного центру Мала Виска. Це організація своєрідних таких фестивалів, які були привабливими для туристів. І на основі цього і формується і сьогоднішня інфраструктура нашої громади.
У своєму виступі Леонід Жовтило розповів про головні виклики та проблеми, з якими зіткнулася Маловисківська територіальна громада, про перші досягнення у діяльності та способи фінансування громади.
На сьогоднішній день одним з таким джерелом, яке допомагає на початку стадії формування громади, це є державна субвенція на розвиток. В минулому році наша громада отримала практично 4 800, ну 5 мільйонів додаткових ресурсів, які були використані на благоустрій і розвиток територіальної громади. В цьому році кошти зменшуються, але знову ж таки до 3 мільйонів 2 800 ми отримали. Крім цього, громада активно використовує кошти Державного фонду регіонального розвитку, які мають окрему статтю для підтримки об'єднаних громад. Тобто, якщо більшість проєктів, які йдуть по стратегії розвитку регіону, конкурують між всіма, то для об'єднаних громад це окремий такий конкурсний переваги є.
Це також ресурс є громади. Ну і основне, знову ж я скажу, це те, що ми намагаємося сьогодні сформувати внутрішній ресурс, який потім і формуватиме майбутнє нашого економічного такого фінансової стабільності об'єднаної громади.
Громадам, що лише формуються, експерт рекомендує найперше звертати увагу на заключення чітких договірних відносин.
Тоді не виникає таких непередбачених відносин, що громада розвивається центральна краще, та садиба, які далі віддалені або сільські ради розвиваються менше, ресурсів йде менше. Тобто на самому початку потрібно чітко прописати умови гри. І тоді буде зрозуміло, хто за що відповідає, хто який ресурс претендує і хто як працює. Крім того, звернути увагу на планування розвитку громади. Особливо важливим є етапом те, що ми зробили, це створення стратегічного плану. Тому що ми повинні бачити, куди ми йдемо. А якщо ми бачимо, куди ми йдемо, то в цьому поході, будемо говорити так в лапках, да, ми повинні бачити і наші села, тобто ті, які об'єдналися навколо центральної садиби. Тобто це об'єднана громада стає цілісним організмом. Тому в цьому стратегічному плані потрібно передбачити якраз елементи і розвитку оцих територій, які є. А подальше вже формування соціально-економічних планів на основі стратегії вже подальше, тоді вони і прибирають будь-яку форму там негативного ставлення до тієї чи іншої території, тому що все йде згідно плану, згідно стратегії до кінечного позитивного результату, який передбачається стратегією.